Кінець епохи. Я не знаю, чи можна так сказати про, про кінець епохи саме в контексті того, що кінець епохи, мені здається, в нас настав з приходом Путіна в Росії до влади, ну і потім нападом на Грузію, а тепер от Донбасом і зрештою двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого повномасштабним нападом на Україну. Це, ну, це от якраз оці от частини кінця епохи. Але от в глобальному масштабі для е, світового розуміння, знаєте, такої політики, то пішов, мабуть, передостанній такий великий політик, ну, світового такого масштабу, передостанній, це Горбачов. Михайло Горбачов. Не стало Михайла Горбачова на дев'яносто другому році життя. Він залишив цей світ і залишив по собі дуже різне враження. Коли я кажу дуже різне враження, я маю на увазі враження конкретно на його батьківщині, враження від нього для нас, українців, ну і враження західного світу, а особливо Німеччини. Ми можемо про це далі трошки поговорити. Чому я сказав, що він передостанній? Тому що я вважаю, що поки живий е- Кісінджер, <laughs> якому, до речі, дев'яносто дев'ять років, так, поки він живий, то пам'ять, ну, жива, якби на витягнуту руку, на, на дотик, вона існуватиме. Пам'ять про першу половину сімдесятих років. Власне, перша половина сімдесятих років, вона чому важлива у світовому контексті? Саме тоді закладалися певні підвалини для зміни геополітичної ситуації на планеті. Саме тому ці тектонічні плити, які вибудовувалися після Другої світової війни, саме тоді вони почали, почали рухатися. І перше таке зрушення, воно сталося у шістдесят дев'ятому році. Ну це ще, звісно, до Горбачова, але там вже десь близько на підході був Кісінджер. Так от у шістдесят дев'ятому році, у травні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого році, року відбувся, ну, такий е, один з найважливіших, мабуть, з'їздів Ц К Ка Пе Ес Ес Радянського Союзу, так, Комуністичної партії, де був оприлюднений дуже важливий документ. Він називався «Доклад МІД Ес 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 Ер, Ес Ер Ес Ер, так, МІД, Міністерство іноземних справ, про зовнішню політичну ситуацію у світі. З цього докладу, де було викладено, где опережаем, где отстаем, как нам строить дальше экономику, пятилетки і так далі. Від цього докладу розпочинаються величезні зміни у зовнішній, особливо зовнішньоекономічній політиці Радянського Союзу. Ну, щоб далеко і глибоко не копати, це все ви можете подивитися на історичних каналах. Привіт, Владлен. От, але Щоб, щоб просто заявочку таку зробити, ес ер ес ер упустив шанс налагодження певних відносин із Китаєм. Він ввійшов в певну конфронтацію. І в той самий час Сполучені Штати завдяки Кісінджеру, в тому числі цієї, цієї, ну, без сумніву, дуже важливої великої людини для сімдесятих років, Сполучені Штати цей діалог налагодили. Розумієте? І таким чином вони цим, цим, значить, скористалися. А Радянський Союз, відповідно, розвернувся трошки в сторону Європи, Західної Європи, і почав наводити певні торговельні мости і так далі, і тому подібне. І мені сподобалося, хтось написав, що саме в той час, саме в той час радянські люди там десь в уряді радянському, вони зрозуміли, що, наприклад, до Ла-Манша можна долетіти не тільки на ракетах і бомбардувальниках. Туди можна долетіти цивільним літаком або доїхати поїздом, вийти, подивитися і пофотографуватися. Розумієте, країна перестала з того моменту вважатися, ну, якось там закритою. Ну і зрештою, саме Горбачов потім цей залізний занавіс, завісу цю, він її завалив у вісімдесятих вже роках. У вісімдесятих роках він її завалив. Тому, звісно, людина, яка завалила залізний занавіс, людина, яка, в принципі, завдяки всім своїм діям, всім своїм рішенням розвалила Радянський Союз. Людина, яка, в принципі, також кажу це слово вдруге, має відношення до повалення Берлінського муру і об'єднання Німеччини, Ф Р Г і Г Д Р в єдину країну, так, має відношення. І ось тому, саме тому Горбачову, як його лагідно називає західна преса і зараз, і називала ще в ті часи, Горбі, Горбі, ми дякуємо тобі, Горбі. От, бачите, навіть так газета «Більд» написала, вона згадала цю клікуху Горбачова і сказала: дякуємо тобі, Горбі, в тому числі за те, що ти е, зробив все для об'єднання Німеччини. Е, Річ, Річ Посполита є така газета у Польщі, дуже авторитетне видання. Вони, вони трошки не так написали, вони написали про те, що е, зараз я хочу просто от, процитувати, якщо я швидко знайду. Е, вони написали, що Горбачов, е, граючись, розвалив, зараз, так, е, він, граючись, розвалив Радянський Союз, а потім, граючись випадково, зробив так, що перестала існувати комуністична партія. <laughs> Ось, і саме тому світ, мабуть, йому вдячний. І саме тому Горбачова не люблять у Росії. Тому що він Він зруйнував сімдесятилітній поступ всієї цієї радянщини. Він, по суті, його зруйнував. Він приніс демократію в російське суспільство. Я кажу, в російське суспільство. Ну і, в принципі, Біловежська пуща. Так? Момент вже в нашій історії, коли від імені України, від імені українського політбюро покійний вже Кравчук підписував документи про державну незалежність вже для України. Так? Шушкевич, голова парламенту Білоруської С Р С Р, підписував від Білорусі, Кравчук підписував від України, Єльцин підписував від уже майбутньої Російської Федерації. Ну і, власне, Горбачов стояв в той час осторонь абсолютно. Абсолютно осторонь, але оце все провал того Ге Ка Че Пе і події в Біловежській пущі, вони говорять самі за себе. Тобто політика цієї людини призвела до розвалу, розвалу тоталітарної країни, оцієї радянської імперії. Вона розвалилася завдяки йому. Тому його не люблять вдома, ще раз кажу. І тому його дуже люблять на Заході. І навіть Арнольд Шварценеггер написав твіт з цього приводу. Він сказав, що дуже пишається Залізної армії. Так? Він же політик, він же керував, ви знаєте, він був губернатором Каліфорнії, він знає, що говорить. Тобто він, це зараз він пише ем, такий твіт не як актор там голлівудський, він пише як політик. Він був, звісно, особисто знайомий з Михайлом Горбачовим, і от він пише, що е, я пишаюся тим, що я мав змогу називати його другом. <laughs> Ну, а Арні пише, називати Горбачова другом він міг змогу мати. І йому дуже прикро, що цієї людини не стало. Дуже, до речі, цікаві слова. От і Урсула фон дер Ляєн говорила, що Горбачов був авторитетним і поважним лідером. Він відіграв важливу роль в припиненні холодної війни. Так, от, от так що це сприймається в західній оцій політичній парадигмі, що саме Горбачов зробив так, що холодна війна завершилася миром. Росіяни думають, що холодна війна не, не, не завершилася, що вона просто взяла паузу, оскільки далі ми вже були не в, не, ми, вони, вони були не в рівних умовах для того, щоб продовжити протистояти потужній Америці там, чи країнам Заходу. Так? І, відповідно, всі дії Путіна, всі дії Путіна направлені на те, особливо там з дві тисячі сьомого року, на те, щоб відновити якомога більше всі ці умови поляризованого, біполяризованого, хоча там уже зараз я не знаю, як, що він має на увазі під бі, тому що є ще Китай, велика потужна економіка, яка, до речі, от якщо західний світ і західна преса дуже так лагідно реагували на цю смерть і виписували навіть комплементарні якісь речі, такі посили, то от е, Спрямування або настрій публікації у Китайській Народній Республіці, він зовсім інший. Там якраз пишуть про те, що Горбачов, на думку китайських от, комуністичної партії, він був слабким і м, таким слабким і непередбачуваним лідером, який радше е, схилявся до е, ідеалістичного уявлення про соціалізм з чоловіческим лицом, аніж на реальну кон'юнктуру, яка була у вісімдесятих у світі. І тому Китай зараз звинувачує у цих публікаціях прощальних Горбачова саме в тому, що він все робив неправильно. З огляду на те, Китайська комуністична партія, зробивши висновки в дев'яносто першому році, зробила все по-іншому. І начебто через те, що е, так відбулося з Радянським Союзом, Китай тепер такий потужний. Тобто Китай ніяких компліментів Горбачову, звісно, не роздає. А от наш великий друг України Борис Джонсон, він е, теж пише, що він засмучений новинами про смерть Горбачова. Він завжди завжди пишався мужністю, перекладаю з англійської просто, пишався мужністю і цільністю цієї людини, цього лідера, яку він демонстрував, ведучи холодну війну до мирного завершення. Бачите, от британці теж якби згадують про те, що це мирне завершення цієї війни. Президент Франції Еммануель Макрон, відданість Горбачова світові, не світові, а відданість Горбачова миру в Європі змінила історію. Так коротко, але сказав. І найбільше наговорив, звісно, канцлер Німеччини. Ви розумієте, чому він найбільше наговорив? Тому що на, не знаю, на Бранденбурзьких воротах е, все ще стоять радянські танки, е, тому що дійсно є віра в те, що саме Горбачов розвалив Берлінський мур і об'єднав Німеччину. Але, мабуть, тому він говорив довго, що це все така подяка. Але говорив він якби про Горбачова, але маючи на увазі сучасну Росію і Путіна, який все це перекреслив. Давайте послухаємо Шольца. Там з російським перекладом все зрозуміти.
Michael Gorbatschow ist tot.
Михаил Горбачев умер.
Er war ein mutiger Reformer und ein Staatsmann, der vieles gewagt hat.
Вместе с ним умер смелый реформатор, дальновидный политик и государственный деятель.
Wir werden nicht vergessen, dass die Perestroika möglich gemacht hat, dass in Russland der Versuch unternommen werden konnte, eine Demokratie zu etablieren und dass Demokratie und Freiheit in Europa möglich geworden sind, dass Deutschland vereint werden konnte und der eiserne Vorhang verschwunden ist.
Мы не забудем, что перестройка дала возможность России попытаться установить демократию. Что демократия и свободы возможны в Европе, что Германия может быть объединена, что железный занавес исчез.
Die Demokratiebewegung in Osteuropa haben davon profitiert, dass er zu dieser Zeit Verantwortung in Russland hatte.
Демократические движения в Центральной и Восточной Европе выиграли от того, что он был тогда у власти в России.
Wir wissen, dass er in einer Zeit gestorben ist, in der nicht nur die Demokratie in Russland
Он умер в то время, когда не только демократия в России потерпела крах, но и когда Россия и президент России Путин вырыли новые могилы в Европе и начали страшную войну против соседа Украины.
gescheitert ist. Anders kann man die gegenwärtige Lage dort nicht beschreiben.
Ну, а що ж ми, українці, думаємо про Горбачова? Що ти думаєш про Горбачова? Пиши в коментарях, став лайк, якщо тобі подобається ця тема, і підписуйся обов'язково на цей канал, на цей подкаст, якщо ти прийшов на нього вперше. Я Макс Сікора, і це мій авторський подкаст, який роз, е, називається «Решти не треба». Ми зараз от говоримо якраз про Горбачова, послухали Шольца, звісно, зрозуміли, так, загальна тональність того, як це сприймає цю людину і її внесок у світову політику західний світ, тобто це все зрозуміло. А що думаємо ми? Що думаємо ми, українці? Горбачов давав багато всіляких інтерв'ю, в тому числі і Гордону давав інтерв'ю, наприклад, у дві тисячі десятому році, до речі, можете знайти. І давав інтерв'ю і міжнародним засобам інформації. В принципі, він був, ну, достатньо, доступ до нього був, так? Можна було в цієї людини спитати все, що завгодно. Головне питання в контексті подій, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а саме з моменту анексії Крима. Головне питання від українця до будь-якої людини, для того, щоб зрозуміти, хто вона, це питання, чий Крим? Згодні, так? Чий Крим? Таке питання ставили Михайлу Горбачову і ставили не один раз. В дві тисячі чотирнадцятому році був спеціальний проект на британському телеканалі бі бі сі. Саме там ведучий поставив запитання Горбачову про анексію Криму. Він так і запитав, чий Крим? Ось це відео.
У меня к вам конкретный вопрос.
Very specifically, do you support Putin's annexation of Crimea, the fact that Russian troops completely illegitimate?
Поддерживаете ли вы аннексию Крыма Путиным и тот факт, что российские войска, по ряду свидетельств, присутствуют на востоке Украины?
Do you support Putin's positions there?
Вы хотите сказать, чтобы я вам сказал да или нет? Это не ответ. Перед вами сидит человек, у которого мать украинка, отец русский. Моя жена, покойная Раиса, украинка. Вот, вот что такое наше общество. Украина как государство появляется, появляется при советской власти.
Це Горбачов зразка дві тисячі чотирнадцятого року. І ось вам, ну, тут же ж, якщо ви просто уважно вслухаєтеся в ці слова, то тут навіть, я б не сказав, що це великий політик і він вміє отак от відповідати. Він відповів, по суті, що Крим – це не Україна. Зараз я, оскільки це авторський подкаст, я це так інтерпретую. Ось подивіться, Як ви хочете, щоб я відповів? Так чи ні? Дуже складно. В мене мама українка, Раїса Максимовна покойна теж українка. Як це все говорити? Так чекайте, якщо у вас ви росіянин, а мама українка, або там навпаки, або там твоя дружина українка, не українка, ти українець чи не українець. Один з вас українець у шлюбі. Яка різниця? Яка різниця? Є головний принцип безпеки на європейському континенті, затверджений там в статутах Організації Об'єднаних Націй. Є принцип недоторканості кордонів, є принцип суверенітетів. І тому, якщо людина, яку так хвалять за те, що вона там сприяла об'єднанню Німеччини, говорить про те, що питання Криму це не вирішене тому, що покойна Раїса Максимовна була українка, а вона була, значить, одружена з росіянином, і тому Крим, я не можу сказати чий, <laughs> то вони всі однакові. Вони всі однакові. Але я можу зараз емоційно вже все це не обговорювати, тому що в дві тисячі шістнадцятому році е, покійного Горбачова остаточно вивели на чисту воду. Він відкрито тоді, він відкрито в шістнадцятому році підтримав анексію Криму, і він сказав ці слова знову ж таки не українцям, а знову західній газеті. Він це сказав Sunday Times. І ось буквально цитата. «Я завжди за, вільн, за, за якби волевиявлення людей, а більшість у Криму хотіло воз'єднатися із Росією». Яка більшість? Зараз, бачите, я запізнився з цим питанням, тому що вже два дні як нема в кого спитати. Але це все написано. Це все інтерв'ю з Горбачовим. До речі, за, саме за ці слова, за це інтерв'ю Sunday Times у шістнадцятому році Михайла Горбачова внесли у список сайту «Миротворець». Ви знаєте, що це таке. А Служба безпеки України тоді ж заборонила Горбачову в'їзд на територію України. Тобто, однозначно, людина, яка підтримувала анексію Крима, не може гарно сприйматися в вільній, демократичній, єдиній і неподільній українській державі. Українській державі, яка сьогодні змушена зі зброєю в руках захищати себе через те, що питання Криму на думку росіян, не могло бути вирішене, тому що Совєтський Союз розвалювався дуже швидко, а Україна, оказується, ви чули, ви чули, так? Промотайте, якщо ви тільки що, тільки щойно зайшли на наш подкаст, ми транслювали уривок з інтерв'ю Горбачова, то виявляється, що фраза Путіна про те, що Україну придумав Ленін, <laughs> так вона не оригінальна. Плагіат на Горбачова. Він сказав в інтерв'ю в бі бі сі про те, що Україна утворилася в Радянському Союзі, а раніше це була російська територія. Так що, що вам ще треба? Якщо ви не знаєте, хто такий Горбачов, то ось ця людина. І якщо ми там згадували Кісінджера, який в сімдесятих роках отримував навіть як це, премії, так, людини, премію миру від Організації Об'єднаних Націй за те, що сприяв виведенню, цієї операції виведення військ американських із В'єтнаму і налагоджував відповідно відносини з Китаєм, і так само там впливав на цей залізний занавес, завісу цю, щоб вона... То Горбачов, якби він не отримував подібних премій. А якби її хотіли йому дати посмертно, то ніколи не дадуть. Людина не вірить, не вірила в кордони незалежної держави, не вірила в непорушність кордонів і не вірила в інституційність, легітимність, якщо хочете, таке слово у нас є, самої України. В дві тисячі двадцять другому році позиція Горбачова з приводу вторгнення Росії в Україну, вже повномасштабне вторгнення, яке розпочалося двадцять четвертого лютого цього року, вона, ця позиція, вона так і залишилася невідомою. Він не висловлювався з цього приводу. Деякі там російські журналісти, типу Венедіктова, вони писали про те, що дуже засмучений Михайло Сергійович Міська. От, але офіційної позиції ми не знаємо. Ми можемо, ми можемо тільки здогадуватися. Якщо він думав, що війна – це погано, то тоді так, то тоді так, то тоді з чого починав? То тоді ця епоха дійсно пішла, а прийшла інша епоха. Тобто Путін перекреслив, ну, по суті, якщо така от, ну, парадігма, так, Путін перекреслив е, все, всі оці зусилля завершення холодної війни мирним шляхом, демократії, там, весни народів для Радянського Союзу, для частин цього Радянського Союзу. От він, і він їх всіх перекреслив і розпочинає тільки війни. Абхазія, Осетія, Придністров'я, Грузія, Україна. Він, він тільки воює, воює і воює. Ось. Тому, звісно, з такої точки зору так. Але з точки зору непорушності кордонів, я ще раз наголошую, це дуже важливо, то у Горбачова була своя думка, і ця думка мені, наприклад, вона не подобається. Ця думка. Ну і для того, щоб завершити тему з Горбачовим, можете поставити йому там свічку, якщо хочете, але Заодно давайте ставте свічку і Шевчуку, Кравчуку, Шушкевичу, вибачте, Кравчуку і Горбачову. Дуже цікаво, що я не знаю, що це, це якийсь світовий фатум чи що, вони всі пішли цього року. Тобто четвірка, яка в Біловіжській пущі підписувала незалежності країн, фактично оформлювала юридично розпад Радянського Союзу, більше не існує. Останній з них це був Горбачов, який от пішов. Ну, п'ятнадцять років тому, ви знаєте, не стало Єльцина, це перший був, так? На початку травня цього року не стало Шушкевича, це спікер парламенту Білоруської С Р С Р. Ну і Кравчук пішов також в травні, перший президент Незалежної України. Ну і от четвертий – це Горбачов. Так, Шушкевича і Кравчука, і всі, і Єльцина, значить, поховали з почестями, все було нормально, приїхали, значить, віддали пошану лідери європейських країн, все інше. А ось тепер от питання величезне і такий навіть зашквар уже серйозний починається з похороном Горбачова. Значить, що буде з похоронами Горбачова, з похованням? Так, от, ну, якщо його так хвалить от, от Шольц, Німеччина, мабуть, я думаю, мабуть, вона б готова була відрядити величезну, там, я не знаю, двісті людей, мабуть, делегацію для того, щоб покласти квіти на той обеліск, під яким буде лежати тіло, значить, великого політика, там, як його кажуть, останнього, я кажу, передостаннього великого політика двадцятого століття, так? Приїхали б двісті, двісті німців, ну реально, ну двісті. Приїхав би один китаєць, двісті німців. От, приїхали би. Ну і приїхали би там по кілька людей з кожної країни. Мабуть би і Шварценеггер би приїхав, так? А, а не приїде. Путін воює. Путін кат. Путін вбивця. Путін терорист. Це терористична країна. І тому він не приїде. І тепер питання, там у Путіна воно також виникає, як з'ясувалося, так що робити з цим, з цим похованням? Дивіться, значить, він, Горбачов великий, так, і, і він має отримати певну шану. Але хто прийде туди, якщо Горбачов в сучасній, в сучасному уявленні, от політичному цьому, в тих процесів, які відбуваються в Російській Федерації, він абсолютний антагоніст для Путіна. Абсолютний антагоніст. І Путін, як не ідіот останній, хоча тут питання, питання відкрите, він розуміє, мабуть, що е, якщо влаштовувати пишні церемонії, на них збереться багато людей, які вірять в ідеали Горбачова, тобто мирного завершення, там, демократії, мирного свободи слова і так далі, от, а не в путінські методи. І чи не буде так, що завариться ну, якийсь мітинг там, розумієте, і все це покажуть потім Російським обивателям в Туві, які там віддають своє життя заради унітазів в Україні або електронних чайників. Розумієте? І тут це дилема, дилема е, страшенна. Єдине поки що, на що зважився Путін, так то два дні вже, вже е, Михайла Горбачова нема. Да? А рішення, рішення про поховання немає. Остаточно не ухвалено Кремлем. Єдине, що є, це лист Путіна. Ось, будь ласка, давайте покажемо, де він висловив свою повагу. Ну і в такому стилі, потримайте трошки довше, я отут знайду цей момент, в такому стилі, який, в принципі, для Путіна дуже звичний. Він от повторив свою, так би мовити, риторику. Он, Горбачов, возглавлял нашу страну в период сложных, драматических, драматических изменений, масштабных внешнеполитических, экономических, общественных вызовов. Но ключевая фраза тут, что он возглавлял нашу страну в период драматических изменений. Драматических. Тобто це натяк на його оцей, от, оцю його філософію, що найбільша трагедія за Путіним двадцятого сторіччя – це розпад Радянського Союзу. І, блін, він не може заспокоїтися. Він навіть, коли от, коли от ховають Горбачова, він все одно відправляє похоронку його рідним і пише там драматичні змінення. Так а чого він тоді відкрито не написав? Що е, прошу, значить, слова сочувствия родичам людини, яка розвалила Радянський Союз. Так так і пиши. Ну тому що для того, щоб це все пояснити, цілий подкаст треба робити. <laughs> Розумієте? Ось. Тому Путін не відходить від своєї риторики не ні на крок. І саме тому, можливо, це буде вперше у світовій історії, коли люди такого масштабу, як Горбачов, будуть поховані в дуже вузькому колі е, якихось плебеїв, манкуртів путінських. Я, я не знаю. От, от така от історія з Горбачовим.